Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 2020 рік. З оригінальним пробігом 28 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. В авто встановлено тепловий насос, батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, оригінальний пробіг 28 тисяч кілометрів з гарантією, великий монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль. Так виглядає меню автомобіля, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD-картки, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, настройки автомобіля, настройки шин, персоналізація,
Ти така красива, описати все не вистачає слів і сил.
настройки освітлення, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки руху за допомогою електродвигуна, настройки дзеркал та склоочисників, настройки кондиціювання, підігрів лобового скла, електроручник, автоколд, розетка 12 вольт, два підстаканники, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia.
Немає, без тебе мене вже ламає.
Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, яке ви можете оглянути на нашій площадці, яке знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.